Вітаю! Це програма «В темі». Літо скінчилося і, напевно, запам'яталося багатьом цікавими подорожами та відпочинком. Однак на порозі новий туристичний сезон. Про те, що чекає на гостей краю цієї осені, говоримо з керівником турінфоцентру Закарпаття Олександром Ковалем. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що чекає на гостей краю цієї осені?
Ну, традиційно на гостей краю цієї осені чекає осінь в Закарпатті. Да? Це така певна пора цікава для відпочинку, релаксації, збору грибів, організації там якихось лікувально-здоровчих процедур на базі санаторіїв. Так? Ну, традиційно багато фестивалів, так, різноманітних. Традиційно дні міст, ну, зокрема Ужгорода, Тячева вже буде буквально в найближчий період.
Закарпаття доволі таки фестивальний край, але 2 роки тому спостерігалася тенденція зменшення фестивалів на Закарпатті в зв'язку з війною в Україні. Тепер фестивалі відроджуються. Розкажіть, будь ласка, можливо, про якісь нові фестивалі, які цього року започатковують.
Да, звичайно, що ситуація, ну, стабільна більш-менш, тобто вона навіть покращується по відношенню до тої кількості потоків туристів, які приїжджають. Є певне зростання в цьому році по відношенню до минулого року. Поїхали до нас іноземці, і угорці, і чехи до нас більше їдуть, ну, словаки почали їздити, навіть користуються послугами певних там суб'єктів і об'єктів. А якщо говорити про фестивалі, які відроджуються, то ми бачимо позитивні там здвиги по багатьом фестивалям гастрономічних, зокрема, створення нових фестивалів, які будуть і були вже, і будуть, наприклад, в Колочаві, зараз буде Закарпатська свадьба. Зовсім така, ну, нова ідея створити фестиваль про певну традицію, там, ну, одруження, зокрема. Гастрономічний фестиваль буде в Лазещині в кінці місяця, теж пов'язаний з приготуванням страв з баранини, наприклад, да, теж як новинка зовсім. А в той же час був відроджений фестиваль голубців, який не був декілька років. Ну, бринза традиційно вона є популярною. Да, це осінній фестиваль, який розпочав сезон фестивалів в Закарпатті, який відвідувало за даними там організаторів близько 40 тисяч гостей. Тобто це досить-досить багато. І це, ну, перш за все, ці гастрономічні фестивалі – це можливість виробникам продати свою продукцію. Да, і це досить добре для економічної складової, адже, ну, добробут людей буде зростати. З другої сторони, музичні фестивалі з'явилися нові, які по-іншому, ну, себе представляють більш професійно, більш якісно вони проходять і в той же час позитивно впливають на імідж краю.
Чим останнім часом дивує Закарпаття? Чи можете кілька родзинок основних назвати?
Ну, Закарпаття постійно дивує, і в нас цей процес не завершується, так? І це ті ж, наприклад, близько там 6 рекордів було встановлено і у Велятині на фестивалі І на фестивалі бринзи, що відбувся нещодавно, і найбільша кількість трембіт, найбільша кількість людей, найбільша кількість страв, які готуються. Ну, тобто всі фестивалі – це майже вже певні рекорди, певні родзинки, да? Адже це нас якісно відрізняє від України, інших областей, де значно менша кількість, ну, крім Львова, да, якщо брати Львов, то значно менша кількість фестивалів саме гастрономічних, які присвячені одному певному блюду або певній страві, так? І це нас, ну, відрізняє якісно. З другої сторони, поруч з фестивалями є можливість подорожувати, бачити замки, музеї, відвідувати гори. Зросла кількість походів людей в гори, це теж дуже позитивний такий тренд. Велосипедний рух дуже сильно активізувався по горам, зокрема, так, не тільки по місту, що люди катаються, да, щоденно, а виїжджають організовано в певні спільноти, певні групи. Тому досить багато таких позитивних моментів, індикаторів, які говорять про те, що, ну, нормально рухаємось, розвиваємось і, ну, треба далі працювати.
Звідки більше приїжджають до Закарпаття туристи? З України чи з-за кордону? Яка тенденція?
Переважна більшість туристів їде до нас з України, зрозуміло, так? Це внутрішній туризм, це теж дуже добре, бо в цей час є можливість собі показати, перш за все, да, що у нас є, і на своїх туристах відтестувати якість послуг, відтестувати асортимент послуг, побачити популярність. В той же час зростає кількість іноземних туристів, і тут потрібно більше працювати з сервісом, мовою спілкування для іноземних туристів, зокрема і словацьких, чеських, угорських чи тих же ж польських туристів. От. Є в нас і російськомовні туристи, зрозуміло, білоруси в цьому році поїхали, теж досить позитивна тенденція, бо справді 2 роки до нас вони не їхали. Ну і це говорить про те, що, ну, ми їм цікаві, вони нас знають, вони нас не забули.
В зв'язку з анексією Криму, чи збільшився потік туристів саме українських на Закарпаття?
Ну, це другий рік вже спостерігається ріст внутрішнього туризму. Так, зрозуміло, що Карпати в тренді, а по пошукам пошукових систем, да, він постійно говорить, що відпустка, відпочинок, Карпати поруч зі Львовом, як територію там Західної України, вона є рівнозначною. Питання, зрозуміло, до інфраструктури, так, як доїхати, як довго їхати, чим їхати. Це питання, на які люди шукають відповідь, і чим менше буде цих бар'єрів, ну, тим краще буде ситуація.
Вже скоро, наприкінці вересня, в Ужгороді святкуватимуть День міста. Чим запам'ятається цей День міста?
Ну, традиційно День міста Ужгорода є у нас досить таким, ну, цікавим заходом, оригінальним заходом, багато різних подій. І є формальний День міста, який проводить міська рада, да, і є неформальний День міста, який проводять інколи активісти громадської організації. Так. Чим він запам'ятається, буде багато різних локацій, буде відкрито Совине гніздо, де будуть певні теж заходи відбуватись, будуть концерти, фестивалі, можливо, будуть ярмарки. Так? В той же час, в той же день буде проводитись День міста Тячева, який по-своєму теж претендує взяти увагу в просторі інформаційному, зокрема. От. А яким він, як запам'ятається, ну, побачимо.
Дякую за розмову, пане Олександре. З вами була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, ставте лайки.